Патріотизм та сила духу. На Прикарпатті відбувся обласний фестиваль стрілецької та повстанської пісні імені Софії Галечко. Участь у ньому взяли 18 колективів. Побував там і наш Денис Лужний.
Спочатку організатори фестивалю їдуть на могилу хорунжої українських січових стрільців Софії Галечко. Вшанувати її пам'ять прийшли десятки людей.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть.
Наші історичні минулі історії переплітаються з сьогоденням. І, як бачимо, зараз боронять нашу Україну як чоловіки, так і жінки. А Софія Галечко, так би мовити, перша жінка, яка почала воювати за Україну. Софія Галечко не місцева, вона не є з Пасічни, вона тут похована і тут загинула.
У пам'ять про Софію Галечко у цьому селі і вирішили співати стрілецькі та повстанські пісні.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі.
Цього року ми вирішили фестиваль проводити тут, в Пасічнянській територіальній громаді, урочище Ростока, тому що цей рік присвячений Легіону українських січових стрільців, так як тут похована Софія Галечко. Тому вирішили відслужити панахиду і символічно, щоб фестиваль відбувся тут, саме в Пасічнянській громаді, де він розпочинав свою першість.
Якщо би був зараз рейтинг повторно 100 найвидатніших українців, вона б війшла в цю сотню, тому що її надбання, її заслуги на рівні з Володимиром Великим, з княгиною Ольгою і з іншими великими людьми, які захищали нашу неньку Україну.
Участь у фестивалі взяли 18 колективів, а це майже 300 людей.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Один із постійних учасників – народний хор «Просвіта». Щоправда, досі до фестивалю доєднувалися лише онлайн.
Такі фестивалі, конкурси, концерти – це дуже важливо, тому що наше мистецтво, мистецтво стрілецьких пісень, мистецтво повстанських пісень, це треба передавати з покоління в покоління.
А це ще один учасник фестивалю – нещодавно створений колектив з Дубовецької громади.
Стрілецька пісня, повстанська пісня, вона до нас є близька.
Вона є рідна, і ми своїм співом, своїм виконанням хочемо її нести далі в люди, і щоб не забувалося, а навпаки, примножувалося і було почути більшістю нашої української <laughs> громади і в світі також однозначно.
Організатори фестивалю запевняють, нині такі заходи досить актуальні.
Як тоді, 100 років тому, Росія напала на Україну, так і зараз ми бачимо, але ми продовжуємо цю боротьбу, ми дбаємо розвиваємо нашу культуру, нашу пісню, наші звичаї.
Пісні, які сьогодні звучать, це є патріотизм, це мотивація до героїчної битви, до нашої незалежності, до нашої України.
Цього разу захід був благодійним. Зібрані на ньому кошти передали нашим захисникам.